До вас піднімаються! До вас піднімаються!
Все, тяжело. Ротик, солнце, закрой тряпочкой сейчас.
Там дитина кричить на третьому етажу.
На четвертому вона дуже сильно кричить, там вона
Не можемо, ми не можемо пробратися, там вон зараз пожарник.
А он котов пошел моих искать, он не найдет их
кричить. Та яких котов, там дитина
Ні, ні, ми, ми.
Хто це такий поліз?
кричить?
Давайте цю драбину перенесемо туди, де люди є.
З тої сторони.
Да.
Держим, держим, не бійся. Тільки акуратно. Витюня, давай, ну ты ее не тормоши.
Держимо, давай!
Я держу, кто может, ребята?
Давай, принимай, принимай.
Принимай, я держу лестницу. Не спеши.
Вже, вже взяли, взяли.
Бажаю здоров'я, працівник поліції, старший лейтенант Ж.
Держу дитину, держу.
Потрібна допомога. Дитина в пожежі була. Надо допомога об- обслідувати її. Да, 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 звісно. Да, дякую. Посадіть малу сюди. Сідай, сонечко. Садись. Все, успокойся. Ну, тут пожежа рядом, і ми рятуємо тут людей, дітей.
Поки вони будуть там. Уже закрит, ну, відкритого огня немає. Таке тліюче ще гасять.
Блин, спасли. Лучше бы, блядь.
Та вона ж кричала, мала, блін.
Та вроді потуши.
Собака!
Спасибо вам, ребята, огромное. Ты шо, я бы.
Та за що не?